Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожного українця – як збільшити свою пенсію. Нещодавно Пенсійний фонд представив метод, що дозволяє значно підвищити майбутні виплати, просто відтермінувавши вихід на заслужений відпочинок. Ми розглянемо два основні шляхи – вийти на пенсію трішки пізніше та вийти значно пізніше. Я розповім вам про один дуже простий, але неймовірно ефективний лайфхак, який допоможе миттєво збільшити вашу пенсію, і він особливо актуальний для тих, хто планує виходити на пенсію вже цієї осені, у жовтні, листопаді чи грудні. Звісно, ми детально проаналізуємо і законні пропозиції від держави щодо відтермінування. Чи вигідно це насправді? Ми зробимо чесний розрахунок, який покаже всі нюанси. Адже на кону ваші заощадження та майбутнє. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже саме там на вас чекає найцінніша інформація, яку ви не знайдете в офіційних джерелах. Насправді існує одна законна хитрість, яка дозволяє сотням і тисячам українців значно підвищити свої пенсійні виплати, просто змінивши дату подачі заяви. Це стосується тих, хто виходить на пенсію за віком. Згідно із законом, у вас є аж три місяці з дня досягнення пенсійного віку, щоб подати заяву про нарахування пенсії. При цьому пенсія все одно буде нарахована заднім числом, тобто з дня вашого народження. І ось тут криється ключовий момент – не поспішайте. Це особливо важливо для тих, хто народився в жовтні, листопаді чи грудні. Якщо ви подасте заяву після першого січня, ваша пенсія буде розраховуватися вже на основі нової, збільшеної середньої заробітної плати по Україні. Цей показник оновлюється щороку і зростає. Як показує практика, це може призвести до зростання вашої пенсії від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків одразу. Ви просто подаєте заяву на декілька місяців пізніше, але отримуєте вже значно більшу суму. Звісно, ті, хто народився раніше, наприклад, у вересні, теж можуть скористатися цим методом, але тут потрібно ретельно рахувати. Деякі пенсіонери підрахували, що навіть втрата декількох місяців виплат окупається значно вищою пенсією вже протягом першого року. Цей лайфхак працює на сто відсотків і ним вже скористалися тисячі людей. Важливо пам'ятати, що ви маєте подати заяву протягом тих трьох місяців. Якщо ви пропустите цей термін хоча б на один день, то втратите право на виплати за цей період.
Проте, навіть у такому випадку ви отримуєте збільшену пенсію, що в довгостроковій перспективі може бути вигідніше. До речі, досвід тисяч наших підписників та глядачів підтверджує, що цей простий крок дійсно допомагає. Це не просто теорія, а перевірена і працююча схема. Отже, якщо ваша дата народження припадає на кінець року, уважно поставтеся до дати подачі заяви. Це може стати вашим першим кроком до більш забезпеченої старості. А що ж робити тим, хто готовий відтермінувати вихід на пенсію значно довше? Чи вигідна пропозиція пенсійного фонду про збільшення пенсії за перепрацювання? Давайте перейдемо до наступної частини нашого аналізу, адже там ми дізнаємося, скільки вам доведеться працювати, щоб вийти в нуль. Отож, другий метод, який активно пропонує пенсійний фонд, це відтермінування виходу на пенсію набагато пізніше. Це цілком законна можливість для кожного майбутнього пенсіонера, яка передбачає збільшення пенсії за кожен місяць наднормового стажу. Нагадаю, мінімальний страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, щороку збільшується. Наприклад, на сьогоднішній день необхідно мати тридцять два роки стажу, а з першого січня ця вимога зросте до тридцяти трьох років. І так буде тривати до дві тисячі двадцять восьмого року, поки вимога не досягне тридцяти п'яти років. За кожний місяць перепрацювання понад необхідний стаж вам пропонують нуль цілих п'ять десятих відсотка збільшення до вашої пенсії. Якщо ви працюєте більше п'яти років, це збільшення зростає до нуль цілих сімдесят п'ять відсотка за кожен місяць. Давайте зробимо чесний підрахунок. Припустимо, ваша нарахована пенсія становить п'ять тисяч гривень. Якщо ви пропрацюєте п'ять років додатково, то за кожен рік ви отримаєте шість відсотків збільшення, що сумарно складе тридцять відсотків. Від п'яти тисяч гривень – це додатково півтори тисячі гривень. Ваша пенсія зросте до шести тисяч п'ятисот гривень. Це, безумовно, приємно і на перший погляд виглядає як значна добавка. Але давайте подивимося на втрати, які, як ми вважаємо, є ключовими в цьому питанні. п'ять років – це шістдесят місяців, протягом яких ви могли б отримувати свою пенсію у п'ять тисяч гривень. Тобто за цей час ви не отримаєте від держави триста тисяч гривень. Це величезна сума. Тепер поділимо цю суму на вашу щомісячну добавку у півтори тисячі гривень. триста тисяч гривень, поділені на півтори тисячі гривень, дорівнюють двомстам місяцям. двісті місяців – це шістнадцять цілих шість десятих року. Це означає, що вам доведеться отримувати збільшену пенсію шістнадцять років і сім місяців.
щоб просто повернути те, що ви не отримали за п'ять років роботи. Тільки після цього, а саме через майже сімнадцять років, ви почнете виходити у плюс. Якщо ми говоримо про роботу більше п'яти років, відсоток збільшення буде трохи кращим – нуль цілих сімдесят п'ять відсотка, але й втрачена сума буде значно більшою. З огляду на ці розрахунки, особисто я роблю висновок, що такий метод відтермінування виходу на пенсію не є вигідним. Адже ви п'ять років працюєте, не знаючи, чи доживете до того моменту, коли це почне приносити реальну фінансову вигоду. Крім того, пенсійний фонд наголошує, що підвищення пенсії за неповний місяць страхового стажу не передбачено. Це означає, що якщо ви не заробите повний місяць стажу, він вам не зарахується. Тобто програма працює не на користь пенсіонера, а на користь держави. Звісно, збільшення є, і його ніхто не забирає, але з точки зору окупності воно є занадто довгим і невиправданим. Тож більшості громадян цей шлях ми не радимо, але є одна категорія громадян, для якої відтермінування виходу на пенсію має особливий бонус. Про це далі. І ось той самий обіцяний бонус для окремої категорії громадян, для яких відтермінування виходу на пенсію може бути справді вигідним. Мова йде про жінок, які народилися до тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Для них після виходу на пенсію встановлюється окреме підвищення у розмірі двох цілих п'яти десятих відсотка за кожні шість місяців більш пізнього виходу на пенсію. Фактично, це ті жінки, які за старим законодавством мали право вийти на пенсію у п'ятдесят п'ять років. Вони мають можливість відтерміновувати свій вихід до шістдесяти років, що дає їм п'ять років фори. Таким чином, вони отримують своєрідний бонус у руках, оскільки це підвищення нараховується за період, коли вони ще не досягли загально встановленого пенсійного віку, тобто з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Головна умова – їм раніше не призначалася жодна пенсія, наприклад, пільгова або за вислугу років. У цьому випадку відтермінування є значно вигіднішим, оскільки вибір відбувається у більш молодому віці, а саме підвищення відрізняється від загальнодержавної пропозиції. Підсумовуючи, ми маємо два ключові висновки. Перший – лайфхак з відтермінуванням подачі заяви для тих, хто виходить на пенсію восени, жовтень, листопад, грудень, є класним і дієвим. Ним варто скористатися, щоб стовідсотково збільшити свою пенсію, адже це підвищення відбудеться практично відразу і буде розраховане заднім числом.
Другий – відтермінування виходу на пенсію набагато пізніше, заради додаткових півтора тисячі гривень є невигідним для більшості громадян, оскільки, як ми бачили, період окупності складає майже сімнадцять років. Ви втрачаєте дуже велику суму коштів на довгий період, тому цей шлях можна розглядати лише у випадку жінок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, або ж якщо ви маєте дуже високий дохід і хочете максимально збільшити свою базу для нарахування. Тож вибирайте самі, але чесний розрахунок говорить, що ви втрачаєте дуже велику суму коштів на довгий період. Дорогі глядачі, я з радістю читаю всі ваші коментарі, знаходжу на них відповіді та розповідаю, як це працює. До нової зустрічі на каналі.